Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? третє вересня. третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Масандрі, в Криму, відбулася важлива подія, яка стосувалася не лише України та Росії, а й усього Чорноморського регіону. Того дня президенти двох держав Леонід Кравчук та Борис Єльцин підписали протокол, покликаний врегулювати тривалий та болючий конфлікт навколо Чорноморського флоту. Після розпаду Радянського Союзу доля цього потужного військового формування стала предметом гострих суперечок. І Україна, і Росія заявляли свої права на флот, адже його база знаходилася у Севастополі, на території України. Напруженість сягала такого рівня, що деякі політики навіть прогнозували відкритий збройний конфлікт. Саме тому переговори в Масандрі мали величезне значення. Протокол, підписаний Кравчуком і Єльциним, визначав основні принципи поділу Чорноморського флоту і умови його подальшого використання. Згідно з домовленостями, обидві сторони погодилися на розподіл кораблів і техніки, а також на спільне базування флоту в Криму на перехідний період. Це дозволило знизити градус напруги та відвернути можливу ескалацію. Хоча на той час здавалося, що підписання цього договору дозволило заспокоїти обидві країни, насправді він став своєрідною бомбою уповільненої дії. Дозвіл на перебування російського флоту в Криму згодом перетворився на важіль тиску, який вибухнув у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала півострів. А як ви вважаєте, чи можна було тоді передбачити, що компроміс тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року стане однією з причин подальшої трагедії для України? третього вересня дві тисячі четвертого року світ сколихнула трагедія, яка назавжди залишила глибокий шрам у пам'яті людей. У місті Беслан на північному Кавказі завершилася одна з найжахливіших терористичних атак початку двадцять першого століття. Протягом трьох днів у школі номер один бойовики утримували понад тисячу заручників, дітей, їхніх батьків і вчителів, які прийшли на свято першого дзвоника. Умови всередині будівлі були нестерпними. Спека, відсутність води та їжі, постійна напруга і страх. Заручники, переважно діти, сиділи у переповненому спортзалі, який терористи замінували. Усе місто жило в очікуванні, що ж станеться далі. третього вересня пролунали вибухи, які спровокували хаос. Почався штурм будівлі російськими спецпідрозділами, і саме дії влади стали однією з найтрагічніших сторінок цієї історії. Незважаючи на те, що серед заручників було безліч дітей, було прийнято рішення застосувати важке озброєння – бронетехніку, гранатомети, вогнемети. В результаті цього хаотичного наступу загинули близько трьохсот п'ятдесяти людей, більшість з них – школярі.
Із понад трьох десятків терористів вижив лише один – Нурпаші Кулаєв, якого згодом засудили до довічного ув'язнення. Але питання, чи можна було уникнути такої кількості жертв, залишилося без відповіді. А як ви вважаєте, чи були виправданими дії влади, яка, рятуючи заручників, свідомо пішла на використання зброї проти школи повної дітей? Якщо ви вважаєте, що такі дії були неприпустимі, то поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал.